Працюю, але в межах рамках етичних рамок, які у нас є.
Я просто так спілкуюсь.
Так, ми готові починати? Чи ні? Якщо ми готові починати, то перша позиція, перший виступ стверджувальної позиції має 6 хвилин, як пише регламент, і вони починають.
Доброго дня. Я представляю Прикарпатську юридичну клініку Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зокрема, мене звати Оля Данилюк. І наша команда сьогодні підтримує той факт, що верховенство права і ефективна держава вони реалізуються ефективно тільки в їх поєднанні. Зокрема, ми говоримо про те, що ефективна держава не може існувати без верховенства права, і верховенство права не може існувати без ефективної держави. Зокрема, для правильного розуміння тої теми, по чому ми граємо, для задання певного руху і доведення своєї позиції, треба зрозуміти спочатку, що ж таке верховенство права і що таке ефективна держава. І з цього ми зробимо висновок, як вони поєднуються і що відбувається, коли вони не поєднуються. Зокрема, поняття верховенства права, ми знаємо, що це є фундаментальний принцип, який закріплений в більшості міжнародних в кожному міжнародному договорі, в національному законодавстві в більшості країн світу. Але єдиного розуміння даного принципу, як ми знаємо, немає. Хоча ми будемо ґрунтуватися зокрема, на доповіді Венеціанської комісії про верховенство права. Це певний звіт, який вівся 25-26 березня 2011 року, який чітко вивів, зокрема стаття 41, чітко вивела критерії, які як складові верховенства права. Зокрема, Венеціанська комісія вбачає, що верховенство права – це насамперед доступ до закону, тобто положення закону повинні бути зрозумілими для населення. Це рівність перед законом людей. Верховенство права – це влада, це тоді, коли влада повинна реалізовуватися відповідно до закону, справедливо та розумно. Верховенство права – це коли права людини повинні бути захищені. Коли в країні верховенство права – це коли в країні наявний справедливий суд. Верховенство права – це коли держава повинна дотримуватися своїх зобов'язань у рамках міжнародного права, так і національного права. З цього можемо зробити висновок, що, зокрема, оця от Венеціанська комісія трактує поняття верховенства права дуже широко, і вона не включає в себе поняття тільки дотримання закону, як, наприклад, містить наша стаття 8 Конституції України, яка закріплює, що в Україні закріплено верховенство права і повідомляє про те, що це дотримання Конституції, норм права, норм законів України. Тобто справа в тому, що це поняття дуже широке, і ми його розглядаємо не в позитивістському напрямку, як коли говориться про те, що якби це є тільки додержання норм людини, а про те, що це є верховенство прав людини. Що ж таке ефективна держава? Це вже є друга частина моєї доповіді. Що ж таке ефективна держава? Це поняття, ця категорія не є правовою. Теорія держави права не оперує такими категоріями, як ефективна держава. Вона говорить про соціальну державу, вона говорить про правову державу, про демократичну, про тоталітарну країну, але вона не говорить, що таке ефективна держава.
Відповідно, виникає багато питань, що ж це таке? На наш погляд, ефективна держава – це така держава, де державний та конкретні людські інтереси не обмежують один одного і роблять існування самої держави продуктивною і взаємопов'язаною. Про подібні речі говорив, я відповім пізніше трошки, добре? Про подібні речі говорив, зокрема, Богдан Гаврилишин, це відомий, всесвітньо відомий економіст, наш українець, який виділяє певні складові ефективної держави. Зокрема, він визначає, що складовим ефективної держави це насправді держава, яка містить насамперед повну економічну свободу, повний рівень економічного добробуту для цілого населення, яка містить соціальну справедливість у сфері освіти, здоров'я, культури тощо, а також це є держава, яка спрямована на екологічну політику, тобто тісний взаємозв'язок людини і екології. Ми ж говоримо, на основі того вище сказаного, ми говоримо, що верховенство права не може існувати без ефективної держави, і ефективна держава не може існувати без верховенства права. Моя колега Надія сьогодні покаже вам пізніше в своїй аргументації, що відбувається, коли держава не застосовує верховенство права, і доведе ясно, що ефективна держава ніколи не побудується без застосування верховенства права. А саме вона покаже, що верховенство права виступає засобом для досягнення такої категорії, як ефективна держава. А також ми показуємо, що насамперед верховенство права передбачає собою ту сукупність норм, ту сукупність цілей, завдань, які прописує держава і реалізує для того, щоб досягнути ефективної держави. У мене все. А можна ваше питання також?
Так. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте, що держава, яка буде йти за рухом і ставити для себе ціль, яка ефективною, може порушувати права деяких громадян, тому що цілі держави можуть стати більшими, ніж чиєсь право?
Ви поставили питання, слухаємо відповідь.
Ні. Дякую за запитання. Насправді ми вважаємо якраз, що ефективна держава, якщо вона ставить собі за мету стати ефективною, так, і використовує як засіб верховенство права, використовує, прописує основні основоположні права людини і забезпечує їх шляхом реальних, не просто прописує, а забезпечує за допомогою реальних реформ, вона не буде порушувати права людини. Вона за рахунок того, що вона буде, якраз дотримуватися прав людини, що вона буде їх забезпечувати, вона будує суспільство, яке контактує з державою, суспільство, яке задоволене своїм урядом, своєю державою, і яке працює на благо цієї держави. І в результаті ми отримуємо ефективну державу.
Дякую за відповідь.
На жаль, вже питань ставити не можна, і, напевно, ви вже, якщо ви вже закінчили, то, в принципі, так?
Ну, час закінчився, я.
У мене вже закінчився час?
Ну, у вас 10 секунд просто. Я просто, ви раніше закінчили.
Так от, тому ми підтримуємо позицію стосовно того, що верховенство права та ефективна держава не можуть існувати окремо, і їх ефективність зростає тільки у їх поєднанні. Дякую.
І ми вам дякуємо. Перший виступ ми послухали, другий виступ протилежної команди на 7 хвилин. Будь ласка.
Дякую, доброго дня всім учасники, колеги, шановні судді. Мене звати Марина, це мій колега Єгор. Ми представляємо Сумську філію Харківського національного університету внутрішніх справ. І хочу перейти відразу щодо нашого підходу у баченні обраної теми. Перше хочу визначити, що для нас значить ефективна держава. Формування моделі кожної ефективної держави, взагалі як політичного інституту, залежить від здатності політичної системи розвиватись і адаптуватись до нових пріоритетів і тої чи іншої мети в контексті свого розвитку. Сприяють побудові такої держави методи соціального партнерства, інформаційний вплив, узгодження важливих пріоритетів і цілей розвитку держави відповідно до потреб, ментальності, а також інтересів конкретних громадян. Тобто, ефективна держава – це та держава, де державні та конкретні людські інтереси, як вже сказала, також не обмежують один одного і роблять існування держави продуктивним і взаємовигідним. Але дотримання принципу балансу інтересів громадян, суспільства, держави також передбачає законодавче закріплення цих пріоритетів та інтересів у різних сферах життєдіяльності, а також використання форм суспільного контролю як за державними суб'єктами, так і не за державними суб'єктами. Водночас забезпечуючи дотримання цих інтересів та захищаючи громадян від ймовірних негативних впливів, держава може порушити і грань, за яку людина вже може втратити спроможність самостійно осмислювати ступінь небезпек і протидіяти різним загрозам. В міру сучасного технократичного суспільства людина все більше відсторонюється від активної участі у соціумі, і надмірна опіка з боку держави лише посилює зазначену тенденцію. Також хочу повернутися, також ви сказали, що відданість принципу верховенства права дуже висока, і всі його так лагодять, але відмінності термінології в розумінні призводять до великої плутанини. Ви назвали висновок Венеціанської комісії, який був у 2011 році. Хочу аргументувати, чому ні. Вона зазначила, що саме в документах, таких як Преамбула Статуту Ради Європи, є визначення верховенства права, в преамбулі Європейської конвенції з прав людини є визначення, але Комітет міністрів Ради Європи дійшов висновку, що цитування низки цих документів, які йшлося в цю концепцію, не поданий вище огляд цих документів, не є достатнім, щоб скласти перелік ключових вимог верховенства права. Можливо, якщо б ви дочитали цей висновок до кінця, ви б дізналися, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви доводите мені, що верховенство права і ефективна держава розвиваються порізно і не впливають одна на іншу?
Якщо ви дослухаєте мій виступ до кінця, можливо, ви зрозумієте.
Яким чином?
Бо я не закінчила свою тезу. Дякую. А далі. Не висвітлює навіть принципу визначення верховенства права навіть Конституційний суд України. Там не чітко визначено. Далі трішки торкнемося навіть практики Європейського суду з прав людини, де в кожному рішенні висвітлюється індивідуальне, ситуативне визначення верховенства права. Навіть ознаки не окреслюють його конкретного визначення. Далі. Всебічні акценти на правах людини створюють ілюзію диспропорції між правами та обов'язками людини. Також необхідні основи справедливості, стабільності, рівності – це все оціночні поняття, для кожного вони суб'єктивні та різні. А також ця диспропорція може привести до незбалансованого співвідношення прав та обов'язків.
Питання.
Будь ласка.
Чому кожна держава, кожна міжнародна організація закріплює тоді верховенство права? Для чого?
Можливо, встановити баланс, який вона хоче, це ідеальне. Розумієте? Верховенство права – це дотримання прав, правова визначеність, справедливість. Це шлях до ідеального.
Питання.
Вона не встановлює. Будь ласка, можна трішки пізніше? А також верховенство права у нас передбачає рівність прав, свобод, основоположних прав людини. Тому ми б хотілося торкнутися такого поняття як громадянське суспільство, як однієї з категорій, яка вважається саме направлена реалізація верховенства прав людини. Хочемо розвити таку два крайніх співвідношення між державою та суспільством. Перше буде полягати в тому, що держава не просто буде відокремлюватися від громадянського суспільства, а й буде активно йому протидіяти, цілком підпорядковуючи собі і перетворювати на засіб задоволення власних бюрократично-корпоративних інтересів. Тому одержавлення не тільки власності, а й всього громадянського суспільства – це поглинення державою неминуче призводить до згортання сфери свободи, відчуженості особистості, але й від влади.
Питання.
Будь ласка, ваше питання.
Ви не підтримуєте становлення громадянського суспільства як шлях до досягнення ефективної держави?
Вибачте, якщо ви дослухаєте мою тезу до кінця, ви зрозумієте, що я називаю лише два крайніх підходи, яких можливі. Перше я назвала, коли держава поглинає громадянське суспільство. І друге, коли громадянське суспільство ніби поглинає саму державу. Воно відсторонює її від вирішення владно-управлінських функцій і виконує ряд функцій, які вона виконує сама. Воно ніби, держава ніби розчиняється у соціальному середовищі. І тому може бути створюватися як наддержавна або навіть позадержавна група. Тобто є два варіанти. Громадянське суспільство, якому не потрібна держава, і держава, якому не потрібне громадянське суспільство. Тому ми не можемо сказати на ваше питання, що це або це.
Питання.
Секундочку, я закінчу. Також варто звернути увагу також на один із крайнощів розвитку того громадянського суспільства, якого вам казала. Тому що в такому випадку може бути підміна в низці випадків державно-владних відносин саме неформалізованими громадянськими стосунками і може визвати небезпечні наслідки. Таким прикладом може виникнути, коли країна часто є слабкою або неспроможною розв'язувати важливі суспільні проблеми. В такому випадку можна назвати, формується таке квазігромадянське суспільство, яке перебирає на себе значну частину державно-владних функцій і є в цьому випадку конкуруючим суб'єктом щодо офіційної державної влади. Будь ласка, ваше запитання.
Ви запитували, сказала трішки пізніше, і я продовжила.
Я не запитувала, вона неуважна.
Ні, ще одне запитання у вас було, сказала пізніше. Добре, я продовжу. Стосовно громадянського суспільства. Так, ми можемо виявити зв'язок. Громадянське суспільство, так, воно залежить від держави.
Одна хвилина.
Громадянське суспільство залежить від держави і не може бути набути розвинених форм в умовах політичного насильства та тиранії. Через те зворотній зв'язок від громадянського суспільства до ефективної держави, на жаль, майже неможливий. Тому теорії верховенства права і ефективної держави є взаємозаперечними і, на жаль, поєднання їх зменшує якість обох. Дякую, у мене все.
І ми вам дякуємо. Ми послухали перші виступи.